Всім привіт! І так, у нас з вами огляд вже одинадцятого каталогу, який буде діяти тільки лише чотирнадцять днів. Він буде діяти з сьомого серпня по дев'ятнадцяте серпня. Тому це літній розпродаж, сел і поїхали. Якщо ми купляли на чотириста гривень у попередньому каталозі, то маємо змогу купити клітинний крем молодості за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Наступна пропозиція – це якщо ми знов з вами купимо на чотириста гривень у цьому каталозі, то у наступному каталозі зможемо отримати парфумовану воду Дівайн всього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, давайте дивитись далі. Швиденько. Так, розпродаж. З'являється у нас новинка каталогу. Ароматичне водне, це у нас туалетна вода Вен, Вен, Венче, триста тридцять п'ять гривень. Так, далі. Ну, я думаю, що це саме очікуване, очікувана новинка. Це ми вже заклали собі, щоб сто відсотків купити. Це у нас з вами стійкі рідкі тіні з ефектом Metallic The One. Може, хтось довго в Оріфлейм, тому пам'ятаєте, які вони були класні. Але у нас з'являються нові відтінки. Це блакитний і у нас ще не було фіолетового. Оцей був зелений, він такий е, ну, класний. Е, і об'єм п'ять мілілітрів. Е, вони дуже стійкі, сто відсотків, тому я ще дуже сподіваюся, що вони будуть на складі і ми зможемо їх купити. Далі сорок п'ять відсотків у нас з вами на маркер для брів і у нас на стійкий маркер підводка для очей. Ціни бачите. Поїхали далі. Так, будь-який лак сімдесят п'ять або п'ятдесят дев'ять за кожні при два. Кольору, кольори різні. Так, ще звертаю вашу увагу на цю пропозицію. Це у нас з вами сироватка концентрат для підвищення пружності шкіри. Це на сімиденний курс. За сім днів сто відсотків я вам гарантую, бо це вже я багато використовувала до війни. шістсот сімдесят п'ять гривень. Якщо у вас є знижка, то дуже-дуже рекомендую вам купити цей продукт. Далі у нас з вами пропозиції по... Так, що у нас тут є з вами і нічний, денний крем, будь-який за двісті п'ятдесят дев'ять гривень або два по сто дев'яносто дев'ять гривень.
сорок п'ять відсотків у нас знижка на парфумований лосьйон для тіла і крем для тіла. Так, бачимо ціни. Поїхали далі. Так, парфумовані води Possess і вода Giordani Gold Good as Gold. Скажу відверто, ніколи не думала, що буду користуватися джорданівською водою, але це мій зараз найулюблений аромат. Тому, ну, я рекомендую. п'ятдесят відсотків знижка на ці аромати. Ну і це улюбленець багатьох жінок Eclat Femme Weekend. Ціна теж дуже приваблива, двісті сорок дев'ять гривень. сорок відсотків знижки на парфумовані, але нагадую, що об'єм дуже маленький, вісім мілілітрів, вісім мілілітрів. Так, у нас далі йдуть дезодоранти чоловічі, жіночі і така ж, такі ж самі парфумовані води, да? шістсот, шістсот сімдесят п'ять, шістсот сімдесят п'ять. Набір із трьох компонентів у нас з вами є змягче, спеціально пом'якшуючий засіб, дезодор, кульковий дезодорант, крем для загрубілої шкіри ніг. І цей набір двісті тридцять дев'ять гривень. Килимок для пляжу, ну, хто дуже хоче зібрати, будь ласочка, але я не збирала ці речі, я вам кажу. Так, сорок п'ять відсотків у нас з вами на мультифункціональний бальзам для губ, сто сорок п'ять гривень. Три кольори у нас є. Так, загубна помада у нас з вами з ефектом об'єму сто шістдесят дев'ять гривень. Це у нас з вами глянцева губна помада Кушон сто дев'яносто дев'ять гривень. Я вам показую ціни, щоб ви розуміли, де дешевше купляти, чи в цьому, чи в наступному каталозі. Мультифункціональний матуючий для жирної комбінованої, розсипчата пудра, ну, адаптивна теж матуюча і компактна пудра. Ціни бачите. Так, що у нас ще з вами є? Це у нас теж такі рідкі хайлайтер або рум'яна хайлайтер двісті сімдесят дев'ять. Цим користуюсь, цим, цим не купляла, бо у мене є рум'яна. Стійкий тіні олівець для повік сто дев'яносто дев'ять, але якщо, да, зручно брати у дорогу, але якщо у нас з'являються попередні п'ять мілілітрів, ну, звичайно, що і по ціні вони будуть вигідніше брати. Туш, підводка.
Далі, що у нас з вами? Міцні нігті. Засіб рідина для зняття макіяжу, укріплюючий. Так, бачимо, да? Я вам... А, дивіться, з'являється новинка. Це обмежений випуск. У нас з вами тканинна серветка для зняття макіяжу. двісті п'ятнадцять гривень. Розмір цієї серветки двадцять п'ять на п'ятнадцять. Вони позиціонують, що не треба буде використовувати засоби для зняття макіяжу, а потрібна тільки вода і ця серветка. <laughs> Ну, знаєте, як кажуть, не спробуєш, не, не пізнаєш. Тому, ну, можливо, буду купляти. Так, далі у нас коригуюча база. Зверніть увагу, в останній в каталозі антивікова основа під макіяж з гіалуроновою сироваткою. Так, джорданівські у нас тональна основа, це стійка мінеральна тона, розкішний атлас. Пензлики, рум'яна джорданівські у нас чотириста сімдесят дев'ять гривень, відтінки. Так, далі поїхали. Так, туш. Де її ціна? А, ось двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це продовжуюча туш, підводка маркер, губні помади джорданівські, вони матові, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну, сатинові без знижки. Так, серія OnColour, тоналка сто дев'ятнадцять гривень, люстерка дев'яносто дев'ять, тіні двісті сімдесят дев'ять, туш дев'яносто дев'ять, це теж продовжуюча туш сто дев'ятнадцять. Аромати жіночі у нас Воларес чотириста шістдесят п'ять гривень. Ось така дуже класна пропозиція, але це треба збирати подруг. У нас буде три аромати. Парфумована вода Love, Love Potion. Дивіться, класична. Love Potion Secret. І у нас Love Potion Essential Ruby. Одна йде, наприклад, сімсот сорок дев'ять, дві шістсот сорок дев'ять і три п'ятсот сорок дев'ять. І дуже класно, що можна міксувати. Я розумію, що якщо ви, наприклад, хочете, ви таку, хтось таку і таку. Якщо зібрати подруг, то вигідна ціна, тому що це парфумовані води. Мої улюблені ця і оця. <laughs> Так, далі у нас є також набір із двох крем для рук туалетна вода з ароматом білий бузок і двісті дев'яносто дев'ять гривень. Приємна ціна. Що ми тут маємо? Так, що це у нас? Ну, тут звичайна ціна вісімсот дев'яносто дев'ять Giordani Gold Essence. Знижка є, ну, теж десь п'ятдесят відсотків, ну, чуть, ні, менш. Так, але хто полюбляє цей аромат, дуже-дуже рекомендую. Це вам просто ціни, щоб ви подивились, якщо ви Угу. Далі. Це жіночі аромати. Два аромати для натхнення. Можна пробувати замовляти пробники парфумованих вод. Love Up двісті вісімдесят п'ять. Так, чоловічі. Це теж набір із двох. Туалетна вода і дезодорант чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже шикарна пропозиція. Чоловічі пішли аромати. Я пам'ятаю, це був один з найулюбленіших, ну, чоловіків в офіс приходили і питали цей аромат Ascendant. Так, новинки бачимо. Містер Джордані. Так, дивіться, ще дуже приємна пропозиція. Це у нас, можливо, набір із двох компонентів. Шампунь, дезодорант двісті сімдесят дев'ять гривень, або набір із трьох. Шампунь, дезодорант і мило двісті вісімдесят дев'ять гривень, бо окремо вони так коштують, ну, недешево. Чоловікам, що у нас ще чоловікам? Дивимося ціни. О, знижка на кальцій обов'язково. Невелика, да, сто гривень, але сто гривень це теж ми вже заклали собі. <laughs> Що сто відсотків будемо морський кальцій та вітамін Д купляти. Це, о, це дуже класний продукт, який треба кожного дня приймати. Новинка — це знову яблучним насінням аромат, і це у нас з ароматом звичайний і з ароматом чорної смородини. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Так, дивимось на сонцезахисні. Ну, ціни ви бачите. Можна, якщо зупиняти і дивитись ціни. Так, сто тридцять п'ять. Це у нас з вами маски Love Natural. Цукрова сто дев'ятнадцять, кожен за сто двадцять дев'ять гривень. Що у нас тут з вами є? Тонізуючий засіб, пом'якчуюча міцелярка вода і освіжаючий тонер для обличчя. Пурскін. Дивимось ціни сто тридцять дев'ять маски. дев'яносто дев'ять, так, засіб для вмивання і очищувальне мило. Novage ціни не змінюються поки. Так, дивимось, так? Сироватки окремо. Ну, ціна у сироваток дуже така <laughs> значна, тому краще, якщо хочете купляти сто відсотків, треба купляти набір. Так, ще, дивіться, буде у нас новинка наступних каталогів. Це, це пробник очищувальної олії для обличчя Novage. У нас була ця олія, у мене на, є на каналі відео, як ми вмивалися цією, я вмивалася цією олією, але є можливість купити пробник і подивитись, як вона буде новинка працювати. Так, а що у нас нічна маска? Є ціна на неї? дев'ятсот тридцять. Ну. Так, поїхали далі. Так, щось ми заклали. Треба згадати, що це у нас таке з вами є. Це крема. Знижка на підтягуючий крем для повік Royal Velvet. Ціна двісті сімдесят п'ять гривень. Серія Wound. Так, розумний літній розпродаж для волосся і тіла. У нас з вами зі знижкою олія і сольовий скраб триста сімдесят дев'ять гривень. Ну, скраб — це взагалі пісня, як кажуть, це класно. Так, молоко мед, дивимось сто сімдесят дев'ять, це засіби мочалка, рукавичка, молоко і мед сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, шампунь і маска для волос. Далі, якщо ми, наприклад, купляємо, а що ми? В разі придбання будь-якого продукту для волос, зі знижкою можна купити масажер за сто дев'ятнадцять гривень для волос, пляшку кіри голови. Так, далі у нас що з вами? Ну, дивіться, я просто швидше буду пролістувати. Так, дитяча серія. У нас з вами пропозиція набір шампунь мила і шампунь сто п'ятдесят дев'ять гривень для діточок. Так, це у нас жидке, рідке мило, освіжаючий гель для душу, шампунь і маски. Ні, це у нас з вами живильний крем для тіла сто дев'яносто п'ять гривень. <clears throat> Так, дивіться, в нас з вами пропозиція додаткова, це при купівлі двох триста тридцять вісім дев'яносто ціна за кожну. Знов це скраб, маска для волос і гаряча олія для волос. Так, купуй будь-які два кулькових дезодоранти шістдесят дев'ять гривень або спрей сто двадцять дев'ять гривень. Ну, така приємна пропозиція, чому би ні. Гель для інтимної гігієни, ціни бачимо. Ну, якщо дивитись, то сто відсотків найкраща пропозиція в цьому діючому каталозі. Тому вибір, як кажуть, за вами. Так, крем антиперспірант. Великі об'єми сто п'ятдесят мілілітрів сто шістдесят п'ять гривень. Це пом'якшувальний і нічний зволожуючий. Зверніть увагу, це великий об'єм дезодоранта для ніг і ціна сто дев'яносто дев'ять гривень.
Так, ну, це моє улюблене, тому сто відсотків буду купляти зубні пасти. Ціна класна. Нарешті ми дочекались, і щітка шістдесят. Ми, ми вже позаклали собі, що будемо купляти. А також великі об'єми — це у нас з вами підбадьорий гель для душу з кокосовою водою диню і відшелушуючий гель для душу з малиною і м'ятою. Тому все добре. Щітка для душу три в одному — це новинка. Заливаємо, закриваємо, вспушуємо <laughs> піну і миємось. Ну, <laughs> якщо хтось хоче щось таке дивовижне, то, будь ласка, купляйте. А, я, а ціна яка в неї там двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, ще у нас з вами є ікс ель об'єм, засіб для тіла та волосся. Менше пластику. У нас з вами лосьйон для тіла, доглядовий двісті тридцять дев'ять гривень, шампунь у нас п'ятсот мілілітрів по сто дев'яносто дев'ять гривень. Це звичайне для сухого волосся, або шампунь догляд два в одному для будь-якого типу волосся. І така щіточка. Великий об'єм у нас крем для рук. Це захисний з органічною олією макадамі сто сімдесят, то сто сорок дев'ять гривень. І бам-бам сто тридцять дев'ять гривень. Це дуже класна пропозиція на мультифункціональну туш для вій п'ять в одному. Це звичайна, бо в цьому каталогу діючому є водостійка, а це звичайна туш, тому ціна просто сто тридцять дев'ять гривень. Не треба купляти дві, три, десять, ну, кому як забажається. І на останній сторінці тільки найкращі пропозиції. Це у нас з вами такі парфумовані гель для душу. Ну, на любителі, я вам скажу, але це сімдесят дев'ять гривень, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Дякую за просмотр і чекаємо наступних каталогів.